Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас хтось поспішає.
Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й покритий лопухом. Є у ньому сироїжка, і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок.
Діти, вже настала осінь, а це означає, що їжачкові потрібно назбирати на зиму багато-багато грибочків для своїх діточок. А давайте подаруємо їжачкові по грибочку. Приготуємо наші ручки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Приготували ручки. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Тіло грибочка складається з ніжки і шапочки. Гарний вийшов грибочок. Тепер їжачкові буде чим годувати своїх діточок узимку. Дітки, я чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!